Фото хмельничан прикрасили стіни читальної зали Центральної міської бібліотеки. Днями тут свою першу персональну виставку «Хмельницький в обличчях» представила переможниця всеукраїнських та міських конкурсів Аліна Возна.
Представлені фотографії, які я зробила протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Це репортажні фотографії, які я робила на різних культурних заходах у місті Хмельницькому. А на них зображені спортсмени, мажоретки, культурні діячі. Ну, в принципі, все цікаве, що потрапляло до мого об'єктиву.
Аліна репортажною зйомкою захопилася десять років тому. Жартує, тоді стала справжньою фанаткою відзначення Дня міста. На святкові заходи неодмінно брала із собою фотоапарат, аби фіксувати неповторні миті та теплі, щирі, світлі емоції хмельничан і гостей обласного центру. Два роки тому свої роботи дівчина відправила на конкурс «Хмельницький крізь об'єктив» та здобула на ньому одне з призових місць. Це і стало поштовхом до більш професійної діяльності. Працює дівчина у жанрі репортажу.
Це справжні емоції, тому що постановочні фотографії, вони не передають всіх цих яскравих емоцій, які є кожної хвилини. Мені подобається репортаж, тому що там справжні люди, тому що це та мить, яку не можна повторити. А, і, в принципі, тому я це фотографую.
Фотороботи Аліни випромінюють оптимізм та любов до життя. Кожна світлина має анотацію.
Ми вирішили не робити назви окремі для фотографій, тому що, а підписати і вказати дату та анотацію, тому що це репортажна зйомка. Я не хочу робити для глядачів якісь рамки і обирати певні назви. Я хочу, щоб людина в моїй фотографії побачила щось своє. І якщо для мене, наприклад, фотографія може називатися «Посмішка» чи там «День Європи», я хочу, щоб людина, вона, опираючись на свої власні емоції, змогла побачити щось у цій фотографії, дала їй свою власну назву.
Захоплення фотомистецтвом принесло Аліні ще одне хобі. Відвідини регбійних матчів перетворили мисткиню із фотохудожника у палку вболівальницю. Є на виставці фото, присвячені улюбленій спортивній грі. Аліна Возна прагне професійного удосконалення, а ще мріє, аби у Хмельницькому організовували якомога більше цікавих заходів. Тоді у її фотоапарат потраплятимуть яскраві, щасливі кадри, які так важливо помічати у буденному житті.